Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Е, я ось донедавна викладала відео «Чудо смужку», і я говорила про іграшковий бум. Е, Оксаночки Недошитко запрошення побачила в Інста і позвалася брати участь, тому що дуже хочеться в'язати іграшку. Е, але сам перед хочу вам показати, <clears throat> хочу вам показати, що мені була подарувала Оксаночка. Я так тоді після тієї зустрічі зникла, тому що були деякі неприємності, потім захворіла. І я не, не хотіла ні дивитись YouTube, не хотіла ні виходити до вас на зустріч. Нічого не хотіла, так мені було дуже важко на той час. І зараз мені <clears throat> <coughs> Вибачте, не можу ніяк, кашель цей мучить мене. Отже, давайте я вам спочатку покажу, що мені тоді при зустрічі подарувала Оксаночка. Тоді вона приїхала в Вінницю, це було десь під кінець вересня, не пам'ятаю, але, мабуть, вам Оксаночка показувала, розказувала. Вона привезла свого сина в Вінницю на операцію. Звичайно, це е, людині було теж, людині було теж неприємність, була, були переживання, е, хвилювання. Але дуже хотілося зустрітися з Оксаночкою і підтримати її, і поспілкуватись. І зустріч наша відбулася, і зробила мені Оксаночка такий невеличкий подарунок. Це ось такі ниточки. Ось такі. Зараз хвилинку. Ось такі ниточки. Це, боже, я вже і позабувала все. Ярнарт Дольче. Це така пряжа на іграшки. В общем, я скажу так, тому що я вже забула, як вона зветься. І Хімалая. Якось ще там Чинілі, якось так, бурса Чинілі, якось так пишеться. По сто грам ці ниточки мають. Ось, подарила такі ниточки. Це ще не все. Це, щоб в'язати іграшки. І вона ще мені надарувала такої всякої всячини, що я <laughs> навіть не знаю. От такі гудзички з такими, як вони звуться, етикеточки, чи як сказати, навіть не знаю. Такі, бачу, дерев'яні гудзички і хендмейд, такі, боже, теж забула, слухайте, все позабувала. <coughs> Одне. Друге, оченятка такі. Це на іграшечку, і сильно Оксанка каже, в'яжи іграшки. Такі оченятка одні. Оченятка ось до гостільки такі, другі.
Потім знов такі, як вони, бірочки, чи як сказати, кольорові, такі дуже гарнюні. Потім ще оченятка зелені. Я дуже люблю зелені очі. Ось такі зелені оченятка. Це я так зрозуміла, що це на брелочки. Робити брелочки усілякі. Ось. Чи в'язати, чи робити, не знаю. Буду пробувати колись. <clears throat> І слухайте, вії. Вії не знаю, чи це на ляльку, як в'язати, бо моя донька сказала, мама каже, це вії чіпляти людині, оці, що наклеюють. Я ніколи вії не наклеювала, я не знаю, чи це вони, чи це не вони. Але я <laughs> сказала для доньки, кажу, ні, це, певно, в'язати якусь ляльку і чіпляти ці вії на ляльку. Ось тако витягну їх. Ось, ось такі вії, огромезні, не знаю. Ну, бо взагалі кудись вони підуть, ці вії. Собі я їх клеїти точно не буду, тому що <laughs> я ніколи не клеїла віїв. У мене мої вії завжди натуральні. Ось такі тоді на той час мені зробила Оксаночка дарунок. Було дуже приємно, було дуже приємне спілкування. Хоча і не було багато часу, так, годинку посиділи, поспілкувалися, я потім побігла на маршрутку, тому що теж вдома хазяйство, вдома все. Тепер іграшковий бум. Літом я брала участь, це було серпень, здається, я вже й не... Да, серпень було, в серпні брала участь в іграшковому бумі літом. І, якщо ви пам'ятаєте, я на той час зв'язала дві іграшки за іграшковий бум. Е, ні, одну зв'язала, а другу розпочала, не дов'язавши. Але я її потім дов'язала, і це було, у мене була зайка і була свинка. Свинка дуже всім сподобалась. Я обіцяла зробити майстер-клас. Я зроблю цей майстер-клас, тому що у мене теж, я в вересні розпочала робити майстер-клас на шапку.
Майстер-клас на шапку розпочала і майже дов'язала, майже там залишилося ще відзняти збавляння і закривання, і шапку я планувала майстер-клас зв'язати з вушками. Це для внука я була розпочала. І потім так у мене все пішло шкереберть, що я не закінчила. Я закінчу цей майстер-клас, і я його обов'язково видам вам його. Там у мене <laughs> якось так і камера падала, і не знаю, чи я буду його перезнімати, чи, чи таке вже дозніму те, що є, і вам видам. Буду ще бачити. Ось. А тепер зараз іде іграшковий бум осінь. Е, і у мене було бажання е, зв'язати іграшку слоника. Е, і це зв'язати слоника, як же ж ця пряжа зветься? Що там стучиш? Боже, пташка у вікно б'ється. Е, зв'язати слоника. Дурне якесь. Е, зв'язати слоника. Вибачте, хвилиночку. Е, вибачте, телефонували моєму синові. Мусила відповісти, бо це на роботу йому треба йти сьогодні. Отже, зупинилась я на тому, що е, в'язати слон іграшку е, дуже хотіла і хотіла зв'язати її е, цією пряжею, як це вона, не пуфі, а як це вона, е, ну, в общем, пряжею для іграшок оцею. Хоча з цієї пряжі я бачила вже, що в'яжуть навіть кардигани. Це, вроді би, Світланка, давай пов'яжемо. В'язала з цієї пряжі кардигана з такої. Е, і я хочу, я в'язала колись зимою ось таке слоненя. Я в'язала це слоненя просто звичайною акриловою пряжею. Ось так. Е, але я хочу тепер оце слоненя таке зв'язати іменно пряжею для іграшок. Тут у неї, я не знаю, платячко знімається, здається, я в'язала, да. Платячко знімається, але я думаю, чи я буду його в'язати без платячко, чи, можливо, ще зв'яжу тут бантик пришити, чи, можливо, ще зв'яжу з платячком. А кольором слоненя хочу зв'язати ось цим.
Це я з неї в'язала свинку з цієї пряжі. <clears throat> Ще вона в мене <clears throat> лишилась. Кортопу, кортопу сто грам дев'яносто п'ять метрів. Як це вон, боже, як вона зветься? І сто відсотків поліамід. В общем, от з цієї пряжі я планую зв'язати рожеве слоненя. І я так вважаю, з акрилової я в'язала, вона в мене така маленька, а я вважаю, що з цієї пряжі вона в мене буде трішки більша. Ну, я думаю, вже не вийде такою великою, як те порося, о, буде чуть-чуть, чуть-чуть більша. Отже, це такий мій початок іграшкового буму осінь. Е- <clears throat> Бажаю успіхів всім дівчаткам, що розпочали в'язати іграшки, що беруть участь у цьому спільному проєкті. Дуже дякую Оксаночці за цей спільний проєкт, дуже цікавий, тому що іграшки дуже цікаво в'язати. І, і я думаю, я казала, що кожен місяць буду в'язати хоч одну іграшку, але вересень у мене так трішки пішов шкереберть, трішки було там не тільки вересень і початок жовтня, я ж кажу, трішки у мене пішло. Але я повертаюсь обратно, надіюсь, що все буде добре, я одужаю, <coughs> одужаю і все буде чудово. Пропоную вам дивитися і інших дівчаток, які в'яжуть іграшки, дуже цікаві іграшки. Я тако дивлюся, буває в гуглі загуглю амігурумі, і там дивлюся стільки таких цікавих іграшок. І дуже так цікаво, і хочеться якусь іграшку зв'язати. Це дуже, дуже-дуже цікава, цікавий спільний проєкт. Бажаю успіхів, а я розпочинаю в'язати таку рожеву плюш. Вспомнила я цю пряжу, плюшева. Ось. Ось, подарила Оксаночка мені два моточки плюшевої пряжі, і ось у мене з цієї рожевої своєї плюшевої пряжі я буду в'язати ось таку слоничку.
Тільки не знаю, якщо в платячку, платячко не буде з плюшем, мені здається. Платячко буде, е, мабуть, знов з акрилу, а може з якоїсь іншої пряжі, може з е, якогось катон голд там, чи як катон, е, якоїсь, якоїсь бавовни, в общем, чи пів бавовни буду бачити, якщо я буду в'язати на неї платячко. Е, а так, слоничка у мене ця буде з такої плюшової рожевої пряжі. І ще, все ж таки, колись я зроблю майстер-клас на свою свинку. Пока-пока, іду я в'язати.